Всім слава Ісусу Христу, слава Україні, слава нашим захисникам. Таке рішив зняти коротке відео. Якусь маю отаву і впряг Орлика. Їдемо трошки е- рушити, бо йшли дощі. І рішив трошки рушити. Будемо потім громадити, вести самого Орлика запряг, бо там сад і там треба помаленьку, акуратно е, то обертати, громадити. І двома кіньми там трохи важко. Припряг його до фіри, чіпнув ззаду грабалку, потім його до грабарки причеплю. Таку маємо грабалку тракторну на п'ять коліс. Чи то кінна, чи тракторна, хто як називає. Грабарка куплена у дві тисячі дванадцятому році, вже одинадцять років. Трохи така, як кажуть, вже підшатана, але ще в ній нічого не робилося. Таке десь пару зубів мінялося і скати міняв, більше такого нічого. І помаленьку Орлик це кропить. Прималий. І так, що він один мусить то робити, бо там, кажу, двома кіньми, там дуже нема таких поворотів, треба акуратно, спокійно. А сіпати, сіпатися з двома кіньми то нема, нема смислу. Пр. Пр. Бо я сам і знімаю, їду, б'є. Пр. Гайт. Гайт. Вішта. Кінь доста розумно йде, вішт. Вішта, орел. Вішта, орел. Такий трен ми зробили. Гай, і їдемо. Гайта. Вішт. Є, малий, є. Є. Рр, помаленьку, гайт. Гайт.
Оп. Трохи підкидає телефоном, бо дорога дуже камінна. Я так, одну руку тримаю телефон, одну їду, то трошки трясе. Тут маємо такий е, закіжний берег, хто знає, тут наші місцеві знають. Е, дорога на Погір. Дуже закіжний берег. Грабарка причеплена, фіра у мене кішка. Така до пари коней. Є, орел! Є, йде! Є! Ішта! Ішта, малюк! Ішта, малюк! Є! Ішта, він ще трохи босий, трошки мойсі жаліє на ноги, тут щебльонка до берега, але... Але він це не лише її. Є! Є! Але він бере кілько треба. Став, дихнув, пішов. Є, орлик, віж там, малий. Є! Є, малий, віж! Віж та, бо грабарка ззаду. Є, віж та. Отак ми їдемо. Такий закіжний берег. Я не знаю, кілометр десь має. О, є орлик, є! І орлик з цим посипав. Хтось і здає, але то є там такий дуже великий берег. І сюди так все до горба, до горба, до горба, берег, берег, берег. То здається, то є що кигнути. Пару коней не запрягали, бо там кажу, там в мене сад, щепи, дуже треба уважно. А з двома кіньми трохи там недобре робити. Там краще одним конем собі спокійно. Через той не цей, через той не запрягав два коні. А та як орлик у нас універсальний кінь. Є, орел! Як то кажуть, роботи не боїться. Віч там, але! Віч та, віч та.
Є, малюк. Є, пішов їсть. Є. Добре, дихни. Є, малий. Віж та орлик. Орлика треба кувати. Є. Трошки жаліється на ноги. Та трохи така, ну, дорога. Є трохи щебльонки, то вода вимила, але все рівно трохи є. Пішов, малий, б'є. Така, така у нас робота сільська. Є. Такий, хлопці, берег, кілометр берега. Хто розуміє, як то кажуть, у цім толк, то і він йде, і йде, і йде. Таке трошки стає відпочити, бо він мусить десь, ну, це не машина, що дав газу. Віч та орел! І там ще такий затяжний один берег, так метрів триста. Такі у нас там гори. Малий, стань. Такі у нас туди гори. Отаково. І туди з'їзд, з'їзд на село. Така у нас місцевість. Це є один з най, е, один з найзакіжніших берегів. Тутка. Я думаю, що цей берег має друге місце в селі. Ну, хто тут з місцевих, той буде знати. А так у нас люди ще фірмані. Емка, купа яблук і погнав у нас дачу.
По форкоків. Е, от, і кажу, що це цей берег, е, ну, бо так я перервав, бо над'їхав чоловік, ми щось говорили. Е, це один з найзатяжніших берегів тут у нас е, в селі. Доста він дуже довгий. Е, більше, я думаю, як кілометр е, є берега. І два дуже таких стрімких підйоми. Отой підйом і там унизу, де я перше на початку знімав. Отак наш орлик працює в роботі. Віч та орел, б'є! Є! Собі спокійно, не рве, не це його. Є! Є! Така ділянка, сорок п'ять сотиків. Почали вже обертати. Тут в мене такий сад. Такий, бачите, туди, аж так до гори. Ділянка сорок п'ять сотиків. І тут дуже акуратно треба помаленько, щоб не поломити щепи. Сад молодий, три роки. І щоб не заїхати десь грабарку, щоб цей, щоб, ну, не поламати. Така у нас тут природа. Там живуть люди далі, як бачите. Бачите, аж туди в кінець живуть туди люди. Така у нас природа, такі гори. І отам аж хата, бачите, лиш вершка видно у лісі. О, то вже, виходить, я знімаю Косівський район. О, туди вже ті гори, ті вже там хати. То вже все є Косівський район. Рахується ніби до Косівського району. Отака у нас тут природа. Є. Є орлик. Є. Помаленьку, пргай. Він дуже розумно ходить. Гоп, помало. Гоп. Гоп. Їжта. Так може не буде добре знято. Гайт. Бо я самий і, як то кажуть, і керую, і знімаю. Є, є. Гайт. Гайт. Отака справа. Є, орлик, є.
Є Орлик. Є, га. Помало. Коли сказала моя баба, що ця грабарка, що це пусте є. Гай. От я тепер сорок п'ять сотиків е- побертав десь за хвилин двадцять. Поміж щепи, це якби по колу. Є, малий! То це було би ще швидше. Віщта! Є! Є, є, докигай, є, гай! Гай, та я знаю, що ти сі вмучив, але нічого, докигай. Добивай, як кажуть. Є. Гайт, гайт. Гайт. Прррр. Що ця грабарка це є. Ну, я її лиш купив, баба каже, йой, це таке пусте. Це що це годно зробити? То каже, руками. А потім, як подивилася, е, яку це робить роботу, яка це вигода, то каже, йой, добре, що ти це купив. А вони собі в холодку лиш вже лежали. Я вже це кіньми вбертав, робив. Але то старі люди привикли, привикли інакше робити. Орлик іде зараз віддихати. Годинку, півтора і будемо це гребсти. Трошки спотів. Отак є. Всі кажуть, що цей. Всі кажуть, е- що молодець так тримати, там різні коментарі. Але деколи приходиш і навіть нема кому відео зняти. Юра самий. І гребе, і знімає, і вбертає, і все на купу. Ні, я жартую, щось жартувати мусимо. Як то кажуть, говорити, розказувати. Отака така справа. Так що йдемо трошки відпочивати. Почали громадити сіно. Такий садок. сорок п'ять сотиків вже почали громадити. Фух. Орлик трошки спотів. Цей кінь, як то та машина. Універсальний. Як дев'яносто дев'ята. Кінь гребе, машина возить. Універсальна машина все робить і універсальний кінь все робить.
Треба поїхати сторони зробити.
Отак, так ми працюємо. Робітників вже сі назбирало.
Один робітник навкруг мене ходить. Там ще є один. Отака робота. Ще будемо зараз грузити фіру, але як догребемо.
Там не знати, що воно у верші.
Віш, віш. Ай та, ай, ай. Р, віш, є малий. Є віш, та. Ай, ай, ай. Дуже треба акуратно, бо то штепи тут, віш. Ай, та є блінки молоді. Віш. Є. Є. Ай, ай. Є. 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 Ай. Ай, та орлик, ай. Є. Є, віш. Ай, та. Ай, та малий, ай, та є. Є. Дуже тяжко тут громадити, бо це тут усім в цих степах. Є. Ай, ай, ай. Є, ай, твоєй. Р, р, р. Твоєй. Їж та, євро. Є, малий. Їж та. Добре, Вася. Почали грузити, ота погрузка проходить. Ходи ближче, бо то не чути. Я фірман неопитний. Чесно складати не вмію, але буду вчити. Дев'ятка вже сі вернула другий раз, друга ходка. Але сказав мій дідо, би файно підвертати, як у нас ковтроги. Має фіра бути як сірникова коробка. Я так не вмію. Ладую, як Шевченкова хата, але нічого, їде. Коли старі фірмани вони соломе грузили, вони вміли то робити. А теперішні фірмани, певно, що не вміють. Десь і загрузимо, то й туди вже кінечний результат покажемо. Є!
Є, є. Є. Буду дякувати всім за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. Всього найкращого, всім мирного неба і до зустрічі. Є! Є, Ор! Ай!